Вітаю! Нарешті прийшла весна, а це означає, що час перевірити, як перезимували наші озимі культури, які ризики нас чекають і головне, що робити, щоб отримати гарний врожай. Зараз ми пройдемося за п'ятьма ключовими пунктами. Що ж, почнемо із найголовнішого – загального стану посівів. Перше, що нас цікавить, це забарвлення листя. Адже зелений колір – це добре, жовтуватий вже як попередження, адже рослинам потрібне підживлення. Далі – густота посіву. Якщо між рослинами в рядку великі проміжки, це недобре, може знадобитися оптимізація підживлення. І нарешті коренева система. Якщо коріння міцне, без ознак гнилі та пошкоджень, та добре розвинене, це хороший знак. Ослаблене або пошкоджене коріння вказує на нестачу вологи, дефіцит поживних речовин або проблеми із ґрунтом. Як, на вашу думку, вплинули погодні умови на посіви пшениці цьогоріч? Цьогорічна зима видалася непростою. Мінімум снігу, багато вітру та різкі перепади температур. А це означає, що озимина в зоні ризику. Ризик перший – вимерзання. Без снігового покриву все було відкрите для морозу, а сильні вітри тільки погіршили ситуацію. В результаті відбувається пошкодження кореневої системи та рослини загалом. Ризик другий – зневоднення. Постійний вітер та морози висушували ґрунт, тому зараз озимина може потребувати більше вологи. Ризик третій – слабка вегетація. Через холод і нестачу вологи пшениця могла загальмувати ріст. Це означає, що весною їй знадобиться додаткове підживлення. Як подолати негативні наслідки погодних умов? Зима була жорсткою, з мінімум снігу, вітру, морозу, але замість нарікати, давайте діяти. Перевіряємо стан кореневої системи. Якщо є підмерзлі ділянки і пошкодження, вносимо азотні добрива для стимуляції кущення. Щоб ґрунт не втрачав вологу, варто обережно розпушити його ротаційними боронами, контролюючи при цьому глибину. Це допоможе зменшити випаровування. Додаємо мікроелементи – цинк, марганець, мідь, щоб рослини не відчували дефіциту живлення. Як підтримати вегетацію? Весна – це як підготовка спортсмена до змагань. Треба все зробити вчасно, щоб отримати нагороду. А у нашому випадку – хороший врожай. Перше. Використовувати добрива Wonderleaf Yellow у комбінації із Amino 43 у фазі початку весняного відростання, коли температура стабільно вище плюс 5 градусів Цельсія. Це стимулюватиме ріст зеленої маси, допомагатиме рослині відновлюватися після зими та дасть старт для формування сильного колоса. Друге – це вносити Wonderleaf Vegan Fruit – найкращий варіант позакореневого підживлення. Мікроелементи – марганець, мідь та цинк допомагають рослинам справлятися зі стресами, активізують фотосинтез і зміцнюють імунітет. Третє. Застосовувати регулятори росту. На цю роль ідеально підійде Wonderleaf Amino 43. Регулює ріст стебла та формує міцний вузол кущення, допомагає відновитися після стресів. Весна – це вирішальний момент для озимини. Вона пережила зиму, впоралася з вітрами і морозами, а тепер усе залежить від нас. Якщо дати їй правильну підтримку, отримаємо гарний врожай.